Львів гудітиме. День Незалежності, як завжди, відзначатимуть масштабно. Святкові заходи та атракції проходитимуть у різних куточках міста. Від центру аж до Сихова. Програма різножанрова. Від акордів живої музики віртуозів Львова на площі Ринок до заходів у центрі міста та парку культури, а також атракції на Левандівці. До речі, тамтешня вулиця Повітряна цьогоріч епіцентр гулянь.
В парку на Левандівці кипить робота, приводять до ладу дерева, поляну, чепурять клумби. За кілька днів тут буде головний острівець святкування.
Буде дуже багато для дуже різних людей різного віку, і для малесеньких діточок, і майстер-класи, і циркові покази, і е, виступи дитячих колективів, і великий концерт, який закінчиться е, хедлайнерами з нашими гостями з Білорусі, Польщі і Львова.
Окрім того, на Повітряній проведуть дві екскурсії – пішу та веломандрівку. Маршрут охопить найвагоміші місця району. Зокрема, охочі побачать місце розташування австрійського шанця кінця дев'ятнадцятого століття.
Побачимо церкву, про яку вже йшлося двадцятих років. Побачимо е, приблизно місце першої е, просвіти Левандівської. Е, побачимо, знову ж таки, різноманітні цікаві будиночки. Це, скажімо, ну, найбільш, що цікаво, все ж таки австрійська Левандівка, яка навіть тут поруч, ми приблизно в цьому районі знаходимося. Ну і основне – це Левандівка двадцятих-тридцятих років.
День Незалежності і місто буде у святкових шатах. Вже традиційно античні скульптури на площі Ринок одягнуть у вишиванки. Та не лише скульптури в національному. Аби додати святкової атмосфери до праці, посадовці зголосились напередодні Дня Незалежності прийти на роботу у вишитому.
Вишиванка в мене буде, вона в мене є. Це подарунок від моєї мами, яка вишивала її власноруч.
Вишиванка, яка є, подарована батьками мені на день народження, є одна також від бабці, тому я час від часу то одну, то другу вдягаю.
Весь департамент виходить на роботу в вишиванках. Вишиванка для нас це є, не знаю, це, напевно, все-таки поклик душі.
У вишиванках будуть і львів'яни. Мешканці зізнаються, святкувати будуть наповну. Однак кожен по-своєму.
Ми підемо на концерти, на майстер-класи, ну, будемо веселитися.
Підемо на службу, а потім підемо просто в парк.
Ми будемо відзначати в колі друзів, напевно, підемо, можливо, і в центр, і так сподіваюся, що відвідаємо Левандівський концерт.
За масовими гуляннями в ці дні пильно стежитимуть понад дві сотні правоохоронців, адже цьогоріч на День Незалежності очікують понад десять тисяч людей. Любов Ступчук, Зиновій Чопойдало. Новини.